Так, друзья, всем привет. Короче, вот так вот уже работа движется, вже заканчуємо. Осталося у нас оцих 5 шиферин поставить. Уже все закрили, там закрили, тут закрили, сюди. Ну, тут будуть ворота. Ми думаємо, що ми наб'ємо сюди ще дві палки. Ну, тут буде не такий здоровий шифер, а менший шифер. Ну, який, як ото. Ну, оті вон шиферини. Вон, бачите, ото такі. Щоб менше, щоб ворота були повише. Що тут? По цьому тут пиляли ми. Купив диск по шиферу. Ось. Тоже Інтертул. Короче, отак от усилили ще. Уже набагато лучше. Вообще, ну, почти нічого так, ну, не двигається. Тут трошки усилив, туди ще не дійшли. То, що ми займалися цією стороною. І ще привіз досток таких же ж самих 100 на 30, ну, трьохметрові. Купляв їх у нас у Вольнянській, вони 160 гривень. Убрали тут вже сітку. Вже немає тут сітки, отут стояв такий заборчик. Отак от ліса, все. Ось очки ці ж стовпчики, що тут були. А оце ось очки сітка, вона лежить. Тут треба буде все вирівнювати по цьому фундаменту. Ну, там, де забетоніровано. Пробували красити щось білою краскою. Ну, блін, щось взагалі погано. Краситься. Чорний, ну, у нас остатки чорної, дивіться, ух. Чорний хорошо закрасує. Так я верхушки, вон ті, що будуть, ну, виглядувати, балка. Покрасили. Я ж кажу, білим, ну щось воно взагалі слабувато, треба кісточку і краску і так заляпати його хорошо. А так вже почти готовий. На днях ось очки освободимося трохи і закриємо цю сторону. Сюди наб'ємо дві доски на малий шифер і тут закриємо. І тоді будемо Робити ворота. Ворота будуть дерев'яні, не металічні ворота будуть. Отута будуть завіси зробимо. Будуть квадрат, от будуть не на дві половинки, на одну. Сюди так раз відкрилися. Думали, може, тут робити, щоб вони сюди так відкривалися. Там дерево буде погано вдруг заїжджати газоном. Будемо робити, щоб воно туди відкривалося. Квадрат зіб'ємо з дерева і зашиємо його профнастілом уже, який буде там. У нас ось коричневий є, ну, не буде там. У нас є беушний. Ну, а так, постройка, конечно, дебела. Ну, ось очка, ё-моё, сюди сіна влізе. Та що хоч можна, тут бетономішалка. Даже вон уліки стоять. Ну, а так, все з нового ліса, все чотенько. Нічого ніде вроді би ще не впало, але я думаю, що воно і не впаде. Ми ще зробимо отак от розкоси. Тута і отута. Поприкручуємо шуруповертами. Купив новий шуруповерт деволтовський. Бо нашому вже слабо круто, либо батареї хана, либо я не знаю. Новий, короче, купив, будемо крутити. Це вже будемо крутити, усилювати, вже як тут зробимо, закриємо ворота. Тут будемо це вивалювати, теж вбирати. Тут буде отак, щоб заїзд був сразу з вулиці. Ну, а так, вроді би, непогано вийшло, не знаю. Сюди можна ставити, що хочеш. І, кроме сіна, можна і трактор, і газон загнати, все, що є, все можна ставити. Хламу можна всякий, що не надо. Ну, а так, если вообще строится для сіна. Для сіна, если буде що косить в цьому году, і дадуть покосить, а там буде видно. Це привезли були шифер там. А він не така волна, блін, це якийсь савдеповський, це трошки так менша волна, а це ще старіший, мабуть, шифер, не знаю. Тут зверху ось очки. Це мелка волна, мелка, а оце вона якась крупна. Ну, короче, восьмиволновий.
Ну, діло йде потихеньку. Потихеньку, потихеньку. Вже і закрили все. Ми не спіша. Все одно робити зараз нічого. Зима. А так хоч і зліпили поміщення для сіна. Впирати ми його не будемо сіно в сам шифер. Я думаю, ну ми так думали, що будемо, тюк буде лягати отут, отак от, по достку. Туди не треба, щоб воно не залазило, не вилазило, щоб воно було ровненько. Ну, щоб сіно як брали, щоб воно було все ровно. А то понапихати, а потім воно не буде вилазити. Ну, воно слежиться і тоді витягувати, воно буде все розпадатися. Ні, треба, щоб вони чотенько лягали. Ну, красиво вроде бы. Тут треба буде все позагрібати, туди в яму. Може ще тут треба буде земельки підкидати, щоб воно вирівнялося. І все. Така получилася споруда. Я ж кажу, коли вже зробимо заїзди сюди, буде ще лучше. Тут ми підпиляємо болгарочкою. Знизу все, оце де щелі, ну внизу, де, ну ось бачите, тут він вже камнями позалажував, а потім ще землею оттуда присипать. Ну, взагалі по кругу обсипать його земелькою, щоб вода сюди не попадала. І буде хорошо. Ну, так, бачите, теж ж усилилось. Нормально. Ну, такі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.